Скільки зараз коштує набір посуду? 2, 3 чи навіть 4 тисячі гривень. А Розпакуй TV підготував для вас розкішний набір Марбел. Універсальна каструля, два ковші і сковорода з унікальним зовнішнім та внутрішнім антипригарним покриттям. Усього від 1499 гривень. Оце так пропозиція. У посуді Марбел все готується швидко та рівномірно, а значить, зберігається максимум користі. А який неперевершений смак! Під час приготування їжа не пристає до поверхні. І до того ж посуд так легко очищується. А ще високоякісне антипригарне покриття дозволяє готувати майже без олії. Підходить посуд для усіх видів плит, навіть для індукційних. Подовжені бічні ручки зменшують тиск на руку і практично не нагріваються. Купити гарний набір посуду за ціною усього від 1499 гривень – це дуже вигідно. Замовляйте просто зараз. Набір посуду Марбел. Усього від 1499 гривень. Відмінна покупка для себе або у подарунок. Телефонуйте.